Бо про завіт свій завжди пам'ятає. Алілуя, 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 алілуя. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок.
Алілуя, алілуя, алілуя. Господь з вами і з Духом Твоїм. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Слава Тобі, Господи. Того часу, відповідаючи, Ісус сказав: Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете відпочинок своїм душам. Адже моє ярмо любе, і мій тягар легкий. Це є слово Господнє. Слава Тобі, Христе. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі любі в Христі, брати і сестри, парафіяни, кохані Божі дітоньки. Коли слухаємо цей уривок Святого Писання, це одинадцятий розділ Святого Матея, на сьогоднішній день, четвер п'ятнадцятого тижня звичайного, в день мученика святого єпископа Аполінарія, двадцятого липня, Костьол дає нам Слово Боже, яке так по-людськи сприймаючи, важко нам зрозуміти логічно. Якщо ми так вникливо слухаємо, то принаймні ці слова Ісус каже: «Я вам дам відпочинок, візьміть моє ярмо на себе». Тобто я приходжу до вас в гості додому, уявіть собі, може таке буде колись, дай Боже, але уявіть собі, фантастика. Я прийшов до вас в гості, а ви кажете: о, отець, ми зараз вас тут нагодуємо. Пусті тарілки, пусті стакани, пусті графіни, пуста ваза на суп і пуста салатниця. І кажете: ну, мій голод, він дуже ситний. Давайте, работайте.
Ми йдемо на відпочинок, то нам кажуть, отут там басейн, там ще щось, там я не знаю, я, чесно кажу, ніколи не був на якихось там санаторіях чи курортах, чи десь там канікулах. В мене канікули – це в мами Зелене море на городі в Бедриківцях, але так собі уявляю, так люди розказують. Десь їдуть, платять гроші, ночують, потім йдуть на якісь басейни, на відпочинки, загорати на е, цим во. І їм кажуть, візьміть того варету сіна на себе, візьміть два відра бараболі і ходіть по березі, будете віддихати. Ну, то що це за курорт? І ще платіть гроші за це. Так? Я лагідний і покірний серцем. Що це за лагідність, що треба ярмо брати на себе? Ярмо, то ви знаєте, що це таке взагалі в корені слова, так? Коні йдуть, тягнуть воза, мають на собі ярмо. Воно, з одної сторони, ограничує їх, не дає їм вправо-вліво і десь по-своєму йти, а з другої сторони дає правильний напрямок. Якщо вони вже так підуть, ці коні, то вже точно так треба йти, не треба переробляти нічого. І це ярмо, воно допомагає. Таким ярмом є дорожні знаки, таким ярмом є Божі заповіді, от так треба, не інакше. Таким ярмом є костюм, наприклад, храм. Ми прийшли, треба тихенько сидіти, молитися, не балакати. Наприклад, як ксьондз Лаврентій перед службою чи після служби в костілі балакати не можна, наприклад. Так? Це ярмо. Ось. Але це ярмо любить, бо воно нас спасає, воно дисципліну нам дає. І чому Ісус потім каже, що я дам відпочинок душам вашим? Тому що буває так, що коли люди приїжджають з канікул, це особливо десь там в Броварах було на парафії, люди з города їхали ще кудись там віддихати. Типа в городі змучились, це з села треба їхати, ну але така мода, в городі їздять віддихати ще кудись. І приїжджають і кажуть, ми такі змучені, ми так негодні. Е, каже, може читання прочитайте? Ні, я єле дихаю, я з канікулів приїхала. Скоро, то що за канікули, що ти навіть читати не годна? Що ти там сапала, город підгортала, тягала плуги, що ти робила, так? Але відпочинок душам, бо кажуть, що душа віддихає. Ну і, наприклад, коли ми молимося за померлих, то ми ж не кажемо, Боже, дай їм роботу в небі, там, хорошу заробітну платку, зарплату. А тільки кажемо, вічний відпочинок дай їм, да? Вічне спочивання. Тобто для душі треба спочивання. Бог сотворив світ, шість днів створював, сотворив людину, а сьомого дня написано віддихнув, відпочив. Тобто Бог цей відпочинок теж сотворив.
Відпочинок треба собі сотворити. Треба, щоб прийти до костьола віддихнути душею, треба собі сотворити цей відпочинок. Поскладати плани, щоб я на мшу встигла чи встиг, щоб так робота, хазяйство, сім'я, все поскладати, підготувати, щоб я міг собі піти, наприклад, в костьол. Цей відпочинок треба приготувати. Нема так, що як-небудь собі віддихнув. Так, відпочинок треба, щоб був приготовлений. І все, що ми робимо, робимо для відпочинку. Цілий день наробилися і робили все, що тільки можливе. Чому? Тому що пізніше треба відпочити. Ось, і е, скажу тут таку байку вам, колись мені розказували е, в селі, е, що злапали золоту рибку, знаєте, такі байки є. І вона каже, пустіть мене, то я вам желання виконаю, якесь там бажання. Ну і той хоче то, той ще там щось, той машину, той хату, той гроші. А один каже, а я тебе відпущу тільки одно желання, не три, одно. Яке? Я хочу, щоб в Хрещатику, в Хрещатику в Києві построїли сорокаетажний дом. І ніхто, тільки ми з кумом щекатурили. Ну, бо їм роботи треба. Тож попроси гроші. Ні, щоб була робота. Щоб ніхто, тільки я і кум щекатурили. Так? А ми просимо про відпочинок. Тому що Бог всій світ сотворив так, щоб коли сотворив людину, людина мала де віддихнути. І людина просто відпочивала. Адам і Єва ходили по раю, там їли ябка, грушки, сливки, черешні, що там ще, капусту, і віддихали. А прийшов гріх, і виходить, що, що вони вже не так, як треба, поводяться. І каже Бог за покуту до Адама: будеш землю обробляти, жінка буде тяжко народжувати, але це наслідок гріха. Тому сьогодні, що таке ярмо? Ярмо – це для нас Божий закон. Він нам допомагає бути добрими, він допомагає нам йти правильним напрямком. І тоді, коли ми знаємо, що так, правильний напрямок – це є Боже правило, то ми віддихаємо, ми не, не боїмося, та як, не знаю, я не проти куркулів, але ці куркулі, олігархи, вони бояться спати вночі, а я, наприклад, сплю. Ну що ж, що мені боятися? Так? Тобто людина відпочиває, коли має Бога в серці, коли є багата Богом. Ось. І це є дуже важливо для нас. Для того просімо Господа, щоб ми завжди були багатими Богом, щоб Господь заповнив повністю наше серце і життя, і щоб ми зрозуміли, наскільки Бог є лагідний, покірний серцем, і ми в ньому знайдемо відпочинок для душ наших. Амен. Слава Ісусу Христу!